Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Шкода Октавія в кузові А сім, версія Clever. Сьогодні на моєму каналі. Кінець дві тисячі вісімнадцятого року, один і шість, дизель вісімдесят п'ять кіловат, автоматична коробка передач Д С Г, семиступінчаста. Отже, друзі, така лялечка тільки но заїхала по лаку, фарбовому покриттю зараз показую, тринадцять тисяч сімсот доларів, чистий вісімнадцятий рік. Отже, сто тридцять мікрон, сто двадцять вісім, сто дев'ятнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять чотири мікрон. Так, поки не фарбований, чесно кажучи, сам навіть ще не переглядав. По лаку, фарбопокриттю, тільки підключив діагностику, все окей. По форсунках, по корекції. Так, сто двадцять один. Отже, не фарбований автомобіль. Так, автівка пригнана з Німеччини, дев'ятнадцятий рік, лобове. По комплектації версія Clever. Ось як виглядає. Класні титанові диски сімнадцятого розміру, нова резина. Передні парктроніки бачимо, оптика звичайна, галогенна, є Д Х О, противотуманні фари, датчик світла, датчик дощу. Так, дуже сильний вітер, знімаю наживо. Заводське тонування. Чому наживо знімаю? Тому що появилося світло. Електропривід кришки багажника. Так, у нас є аудіосистема Кантон. Так, двойна підлога, тільки замість запасного колеса, тільки компресор. Так, ось як виглядає резина, бачите, це позаду. Нова резина, це Німеччина. Так, оскільки це версія Clever, бачите виконання салону даної Октавії. Так, спереду у нас чотири стеклопідйомники, електродзеркала, немає автоскладування, але є датчик світла, датчик дощу присутній. Сидіння, сидіння на пробіг двісті сорок тисяч.
двісті сорок тисяч. Так. Мультикермо, є перемикачі підрульові, круїз-контроль. Так, система Bluetooth, навігаційна система. Зараз заведу, покажу, як що до чого. Так, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Тобто досить хороша комплектація. Так, включили. Є фільтр тонкої очистки. Так, мастило треба буде заміня-, замінити, але на двісті одинадцять тисяч прийшло велике Т О, є замінений ремінь Г Р М. Так, по допоміжних системах є front assist, бачите, і розпізнавання втоми. Навігація велика, все працює. Також додатковим бонусом є ось е, адаптивна підвіска ді сі сі, Еко, Нормал, Спорт і індивідуальна. Система керування парктроніками, система старт-стоп і оскільки електропривід кришки багажника електричний, є кнопочки, щоб відкривати зі салону. Навіга... Так, К П П, семиступка ді кю двісті. І, друзі, не пишіть, що це є погана коробка. Розумієте, слухи пішли вже більше п'ять генерацій цієї коробки, всі проблеми забрані. До речі, під цим відео напишіть, в кого були проблеми з семиступкою. Автомобілі з там п'ятнадцятого року. Напишіть, друзі. Я думаю, що ні в кого. Так, дуже класна, класний автомобіль. Без підкрасів, як бачите. Так, по під капотом. Знімаю наживо, показую, як, що і до чого. Під капотом все окей. Бачите, четвертий місяць двадцять другого року було замінено ремень Г Р М. Все на своїх місцях. Отже, друзі, така лялечка. тринадцять тисяч сімсот доларів, кінець вісімнадцятого року. В принципі, якщо вас цікавлять автомобілі, ВАГ-групи, можете сміло телефонувати, запитувати. Так, для любителів, знаєте, для тих, хто любить писати. Так, так, так. І покажемо а, документи в інші, іншому автомобілі. Отже, календарний вісімнадцятий, модельний дев'ятнадцятий рік цієї, друзі, Шкоди Октавії, цієї Шкоди Октавії. Отже, якщо вас цікавить цей автомобіль, можете сміло телефонувати, звати мене Степан, autotrade.cars.ua. В принципі, є Октавії, є вибір. Якщо вас цікавить, можете сміло, сміло приїжджати до нас. Бачите, одна, так, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Так, ще зараз покажу так.
Восьма, дев'ята і там ще, і там ще дві. Тобто є Октавії, цікавлять автомобілі ВАГ-групи, телефонуйте, запитуйте. Звати мене Степан, Автотрейд, Cars точка ю а. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.